Фармадол. Забудь про головний біль.
Ну що, ми вам обіцяли сьогодні розмову на тему, як боротися з гнівом, бо гнів – це насправді одна з найпотужніших і найпоширеніших наших емоційних реакцій.
І давайте так, чи треба боротись, теж поставимо таке питання.
Так, або, можливо, треба не боротись, а конвертувати гнів в щось інше. Якщо трішки статистики додати, то стан гніву переважає в настроях 37% українців. Це за даними одного з останніх досліджень. І насправді ця емоція буває настільки рушійною, що фактично там за декілька хвилин вона вас може спустошити, повністю на емоційне дно опустити і довести до такого тотального емоційного виснаження. Також під час гніву підвищується викид гормонів стресу. Це адреналін, норадреналін, це кортизол. Ну і насправді, коли ми відчуваємо дуже часто гнів, на рівні імунної системи також ідуть зміни, тому що наш імунний рівень падає, і навіть за дослідженнями люди, які дуже часто гніваються, можуть захворіти на артрит або діабет. От, власне, отакий взаємозв'язок емоції з тим, що відбувається в нашому тілі. Тому ми вирішили розібратися, що робити з цією емоцією, коли ми її відчуваємо.
Як конвертувати? І важливо, що, знаєте, зараз з'явилося дуже багато так званого праведного гніву, тому що є купа об'єктивних причин, які викликають цей гнів, і він масовий. А що з цим робити? Нейродослідниця Наталя Кадя. Наталя, запрошуємо тебе дуже.
Наталочко, привіт тобі.
Привіт.
Раді бачити тебе дуже.
Ми тебе раді бачити.
Привіт. Привіт.
Привіт, привіт, привіт.
Проходь, будь ласка. Привіт.
Привіт.
Ти, як завжди, з показовими матеріалами, фліпчартами, та, якщо що, користуйся.
Фліпчартом. Так.
Угу.
Але давай спочатку зрозуміємо суть гніву, да? Що у нас в голові відбувається, коли ми гніваємося.
Угу.
І чи завжди це не корисно?
Давайте домовимось тим, що гнів, як і будь-яка інша емоція, це не добре і не погано, це ознака того, що організм, вірніше мозок, якимось чином реагує на подразник.
Ага.
Угу.
Подразником може бути подія, слова, запах, будь-що. Тобто перше, про що ми маємо розуміти, гнів – це не про погано. Гнів – це така сама емоція, як радість, задоволення, щастя. Ми її прийняли, звично вважати її поганою, це не так. Як він з'являється?
Але жити з ним. Це вже друге питання, да?
Да. Чому з ним жити неможливо?
Угу.
Як він з'являється?
Ага.
В нас є амігдала, да? Давайте уявімо, що десь стається пожар. І от щоб зрозуміти, як спрацьовує гнів, таку паралель проведемо.
Так.
В нас є задимлення. На задимлення реагує амігдала, частина в
А присядь трошки
Наталочка, да.
мозку.
ближче до нас, да,
Сідай до нас.
Да?
просять режисери, да, щоб всіх побачили глядачі.
Амігдала спрацювала, ми ще
Ага.
Угу.
можемо не усвідомлювати, але вже запускаються механізми в організмі. Амігдала сигналізує далі гіпоталамус, що відбувається щось не те, гіпоталамус, гіпофіз, гіпофіз, надниркові залози. І тут ми починаємо, Неля, те, про що ти казала, гормони, да,
Вироботку гормонів оцих, да?
Ага.
кортизол, адреналін, норадреналін.
Угу.
Тобто з голови Відчуття спускається до тіла, і тут же ми можемо помічати, як гнів. Стискаються кулаки, не можемо нормально дихати, хочеться кудись направити цю історію. Тому, Єгор, в такому стані ти не можеш постійно бути.
Ага.
Тобі захочеться або послабитись, або ти будеш знесилений. Тому з гнівом жити постійно неможливо.
Ну, бо це надзвичайно велика напруга тілу, дуже важко витримувати це.
Абсолютно. Так це ж не тільки про тіло. Ти не можеш в гніві мислити, думати, а значить приймати рішення.
Ага.
Далі, коли ми кажемо про гіпофіз, ми кажемо про ендокринну систему. Якщо ніде не давати вивільнення виходу гніву, ти ж не можеш весь час вдихати повітря, да?
Угу.
В тебе виробляється адреналін, кортизол, норадреналін. І якщо ніяк не давати виходу, то починає руйнуватися система зсередини. От тому з гнівом жити неможливо.
Угу.
Давай так, у нас зараз дуже багато подразників, які постійно викликають оцю нейтральну емоцію, я користуюсь твоєю мовою, гнів.
Угу. Угу.
А яка?
Вона не нейтральна. Вона нейтральна з точки зору не позитивна і не хороша.
Я про це, та.
Емоцію гнів.
Та, я про це.
Угу.
Як нам конвертувати оцей гнів у якусь праведну, ефективну історію, щоб ми могли думати, мислити, жити, будувати?
Угу. Угу.
І в що ми взагалі можемо її конвертувати?
Давайте, в нас є біологічні реакції на гнів, тіло, дихання, як ми відчуваємо, і є психологічні реакції на гнів.
Угу.
Да? Образа, огида, роздратування, щось іще. Перше, з чого ми починаємо, ми усвідомлюємо, що з нами відбувається. Гнів небезпечний тоді, Єгор, Неля, коли я не розумію, що зі мною відбувається, знаєте, як в українців кажуть, згоріла хата, гори сарай.
Ага.
Вже кидаю щось доводити, вже кидаю щось робити. Перша штука, як тільки починаємо відчувати, що щось змінюється на рівні тіла або думок, да, я не можу зосередитись, да, ідентифікуємо, що зі мною відбувається прямо зараз. Ага, я гніваюсь. Окей. Що означає гнів для організму? Історично або еволюційно гнів – це та емоція, яка дає найбільше енергії. Другий етап – я гніваюсь, а це означає, що в мене зараз купа енергії, я не можу стриматись.
Ага.
І третя реакція – куди я свідомо вибираю направити всю енергію, яка в мене є.
Угу.
На коментарі в Фейсбуці, на сварки з рідними, близькими, на биття посуду, чи коли я усвідомлю, що в мене повна енергії, я зараз можу зробити щось, що потребує сили і витрати енергії.
Ага. Але це важче.
Але це працює.
Це важче, коли ти не усвідомлюєш. Єгор, звичайно, що легко взагалі не контролювати. Типу в гніві вийшли, накричали, нагримали, щось зламали. І що ми зробили? Ми вивільнили енергію, відчуваємо спокій.
Так.
Спустошення.
Да?
Але ж дивись, я ж сказав, що це легше не дарма, тому що у такому стані легше написати якийсь гнівний коментар в Фейсбуці.
І що? А давай далі. І результат. Ти написав.
Ніякого, але так легше.
Енергію витратив, час витратив, стосунки зіпсував.
Так. Але це в результаті, це стратегічно. Але зараз тактично я вивільнив цю енергію, так легше.
Да, да.
А конвертувати її от на друге, те, що ти кажеш, це вже треба зусилля отут, в тому моменті,
Угу. Я можу
Давай,
звичайно.
скористатися, да?
давай, покажи
От
У нас є
схематично.
як себе змусити конвертувати?
передумови, дивіться, як відбувається оця історія. Є передумови якогось стану.
До прикладу, ти ж знаєш, ти, Єгор, що якщо зранку пропускати сніданок, то от, власне, потенціал того, що ти будеш відчувати роздратування і гнів, вищий.
Так, канал ТЕТ, будь ласка, шукайте в своїх мережах та і YouTube, так, звичайно.
Так.
Да.
Сніданок. <laughs>
Є передумови стани. Далі є якийсь тригер. Тригером може бути подія, новина, слова, запах, будь-що.
Що завгодно.
Так.
Тригер запускає в нас фізіологічну реакцію і психологічну.
Ага.
Ми починаємо відчувати на рівні тіла, зараз я вже не можу, да? І на рівні думок, ну зараз я йому зроблю.
Ага.
Ми переходимо в певний стан. Тепер, із того, в якому я стані, є два сценарії. Я усвідомлюю, що те, що мені зараз сказали, засмутило мене і розізлило так, що мені хочеться просто, щоб цієї людини більше не було. Але далі я вибираю, якщо я зроблю так, як я зараз хочу, до чого це мене приведе, як це мені допоможе? І тому отут у нас із стану є дві стратегії.
Так.
Усвідомлена – це коли ми організуємо і направляємо енергію або діяльність для реалізації якоїсь цілі.
На щось.
Ага.
Ціль. І тут у нас несвідома. Згоріла хата і гори сарай.
А тепер, Наталочко, поки ти не прийшла далі, у мене питання.
І будь-що буде. Да.
Ось перейти на цю стадію. Всім легко і можливо?
Угу. Да ні, звичайно.
О!
Звичайно, ні. В чому проблема? Дивіться, ми не можемо управляти зараз багато в чому подразниками, тригерами. Ми не можемо знати, коли щось знову прилетить.
Угу.
Що вигадають орки. Ми не можемо на це впливати. Чим ми можемо управляти? Передумовами стану. Що це таке, Єгор? Якщо базову кількість за можливості ти нормально спиш годин, якщо ти не забуваєш про основні прийоми їжі, якщо ти достатньо п'єш води і рухаєшся, то потенціал того, що якийсь тригер запустить в тебе гнів, зменшується.
Ага.
Чому? Бо стан твого організму і психологічний, і фізіологічний стабільний.
Стабільний.
Отут ми слідкуємо з вами, так? Отут наше завдання слідкувати.
Угу.
На тригери ми не можемо впливати, і слава Богу, тому що завдяки емоціям ми з вами живемо, будь-яка емоція підштовхує нас щось діяти. Але що ми можемо далі? Отут ми можемо слідкувати. Як тільки ми відчуваємо, що закипаємо, свідома людина що буде робити?
Усвідомлений вибір робити. Угу.
Ага, я розумію, що в цьому стані я не здатна нормально думати. Тому йти з'ясовувати стосунки немає сенсу. Писати в коментарі немає сенсу.
Наталя, sorry, вибачте, я просто, ну, це реально важливий момент.
Угу.
От перейти на оцей рівень, але не оцей, це залежить від усього передумов в першу чергу, чи це залежить від інтелекту, від обставин, від чого?
Угу. Від усвідомленості. Від усвідомленості.
Що це таке? Поясни.
Це коли ти розумієш, що з тобою відбувається, і які наслідки будуть твоєї А або Б поведінки.
Це оце гарно сплю, гарно їм, чи це
Ні, ні, ні.
Ні-ні-ні.
інтелект, чи це що це?
Давай так, це не пов'язано з інтелектом, це пов'язано з нашою здатністю розуміти себе, свої реакції і наслідки своїх дій.
Так. Як цього навчитись?
Прекрасне запитання. Дивіться, є три дії. Перша, друга, третя.
Давайте уявимо ситуацію, в тебе немає планів на суботу, я до тебе приходжу і кажу, що робиш в суботу? Ти кажеш, не знаю, я кажу, пішли в кіно. Ми пішли в кіно, фільм поганий, я вибирала, тобі не сподобалось. Ти скажеш, субота пройшла, ну таке, чорті що дивилися. В чому питання? В тому, що в тебе не було планів, і я тебе запросила. Ти вибрав рухатись, як я.
Ага.
Перша штука, чи є в тебе ціль, мета, плани, про які ти пам'ятаєш кожного дня українців зараз.
Ха.
Це зберегти своє фізичне і ментальне здоров'я, підтримувати якомога близьких, підтримувати економіку. Друга штука. Те, що ти звичайно робиш, те, як ти реагуєш, воно направлено на реалізацію, на допомогу плани твої реалізувати чи шкодить? Наприклад, в тебе є план підтримувати своїх близьких і рідних і зберігати хороші стосунки на роботі з колегами і вдома. А твої звичні реакції – це агресія, роздратування.
Ага.
Наскільки твоя звична поведінка допомагає тобі реалізовувати плани?
Ага.
І третя штука – як я хочу змінити?
Свої реакції.
Змінити те, як я реагую, Неля.
Ага.
Змінити те, як я реагую. Чому? Результати отут ми, українці, маємо не від того, що робимо, а від того, в якому ми стані, що ми обираємо робити.
Що обираємо?
Тому це не про інтелект.
Це тренаж, по суті. Це тренаж.
Це не про інтелект, це про свідомий вибір, абсолютно.
Це про свідомий вибір, скоріш за все.
Це про розуміння. Чому зараз так багато і на сніданку, і в будь-яких каналах інформації говорять про необхідність управляти своїми емоційними станами. Тому що як тільки ми беремо під контроль, що означає взяти під контроль? Усвідомлювати, я зараз хвилююсь, я зараз знервована, в мене зараз емоція інтересу, я зараз визначена чи ні. Ось коли я усвідомлюю, що зі мною відбувається, я можу розуміти, до чого, до яких дій мій стан мене буде часто спонукати.
Знаєш, я дуже часто роблю так з малими, коли вони мене виводять з себе, і я відчуваю, що тут ядерний вибух просто всередині, і що або я зараз все рознесу, я просто вголос їм і собі кажу, я злюсь, потім беру швабру і йду драяти балкон.
Ага.
Чому?
Розумієш, і мене відпускає.
Вивільняєш енергію, абсолютно.
Так, тобто і всі цілі, і я
Абсолютно.
Оце тренаж про
акумулюю оцей гнів
З
усвідомлення, так?
в якусь дію.
двома речами ми працюємо. З думкою, бо чому в Нелі запускається реакція, що вб'ю малих, да?
Щось тригернуло, так.
Тому що те, що вона їм доводить, каже, робити, читати, навчатися, вони не виконують. Вона втрачає контроль. Як тільки ми втрачаємо контроль, ми починаємо гніватись.
Угу.
Чому? Бо втрата контролю для мозку сигналізує небезпека, з якою ти не можеш впоратись.
Впоратись.
Мозку байдуже, це діти Нелю не слухають, чи це зайшов тигр і Неля не може з ним впоратись.
Та.
Мозок каже, Неля, ахтун, я даю тобі енергію бути готовим захищатися.
Але, да, усвідом це і конвертуй її не в те, що
Так, так.
І що ти вибираєш робити?
шваброю по голові, а йти цією шваброю працювати, умовно кажучи.
Так, так.
Да, в тебе є інструмент, швабра, енергія.
Так.
Бо злюсь я і не контролюю я, а не ті тригери,
Да.
Якщо грубо, це мої проблеми, я маю їх вирішити сам,
які мене нервують.
Дивіться,
Так.
умовно кажучи.
будь-які емоції тільки наші.
Наші.
І питання роботи з емоціями – це тільки наше.
І тільки я обираю, як реагувати.
Говорити про те, що я заспокоюсь, якщо вони перестануть бомбити, ну, трошки не про українців. Ми маємо усвідомити, що незалежно від того, що буде відбуватися, наше завдання – усвідомлювати, допомагати собі і близьким, і свідомо вибирати, що ми обираємо робити.
Абсолютно. Наталя, спасибі за свідомий такий абсолютно опис того, як ми маємо на все це реагувати. Це правда, от такі лайфхаки абсолютно. Ну, правда. Нель, а твої А так це круто, це круто, це круто.
Я так, знаєш, на побутовому прикладі просто показала, як я це роблю.
Наталя Кадя дала наукове обґрунтування, Неля Шовкопляс дала побутове застосування цього. Спасибі вам величезне, дівчата, спасибі вам. Рухаємося далі. Костя Грубич далі з півдня України, фактично, за кілька кілометрів від лінії бойових дій.
На зв'язку з нами.